Рятівний подкаст.
Починається зима, очікується зниження температури, по- сильні пориви вітру, е, великі опади снігу. Це може призвести до е, деяких надзвичайних подій та ситуацій. Перше за сніг. Е, Засніжені дороги можуть призвести до погіршення ситуації на дорогах, тобто дорожньо-транспортні пригоди е, зазвичай частішають. Е, Також може бути зниження температури, це е, обмороження кінцівок, е, гіпотермія, е, з'являється крига на водних об'єктах, на водоймах. Е, Люди частенько виходять рибачити, е, кататися на ковзанах, це призводить до надзвичайних подій та ситуацій.
Давайте, до речі, от про дороги, тому що, ну, власне, а, от у нас є Сергій, який зіткнувся з надзвичайною ситуацією якраз таки на засніженій дорозі.
Так. Сто відсотків. Вчора якраз, так.
От, ну, зараз е, більш конкретніше розкажеш. Просто я бачив от, е, і відео, і світлини з траси Київ-Одеса, коли прийшов до нас циклон. Ну, Київ то так, е, Київ, слава Богу, а, легенько зачепило, а от Одещину зачепило добряче. І, власне, там, е, ну, позастрягали машини просто в переметах. Декого просто витягали зі снігу. І е, комусь це здається легкою пригодою. Але насправді мені здається, що це абсолютно, ну, не пригода і це абсолютно не весело.
Так, це вірно. Е, Ну, перш за все, Д С Н С завжди моніторить ситуацію стосовно е, погіршення погодних умов, надає рекомендації в засобах масової інформації, і люди повинні слідкувати за нею е, перед тим, як е, е, мандрувати, якісь дальні поїздки робити. Е, к- Краще за все це зробити за допомогою е, транспорту, е, саме поїздів та іншого громадського транспорту краще. Але якщо наважились на таку поїздку, п- потрібно перш за все це підготувати свій автомобіль до зимового періоду, це е, замінити колеса, як кажуть в народі, пере- перевзутися, е, бути більш обачним, обережнішим, коли їдеш, е, знижувати швидкість на перехрестях, е, також е, передивитися ваші фари, щоб вони е, світили відповідно, е, не були вони е, з- з- запля- заплямлені, тобто га- гарно працювали.
Ну і мені здається, що дуже важливо треба взагалі водіям нагадувати про те, що коли приходить негода, ну, принцип водіння він стає іншим просто-напросто. От вчора ще був нормальний асфальт, ми всі каталися, їздили, розвивали певну швидкість. Як тільки приходить негода, особливо коли мінусова температура, будь-який дощ зі снігом може перетворитися на ковзанку. Відповідно, треба вже враховувати масу нюансів, наприклад, там зменшувати швидкість, іноді навіть і втричі треба зменшувати, тому що, тому що та сама дорога, на якій ти вчора почувався впевнено, вона просто може вести себе зовсім інакше.
Так, потрібно, так, потрібно розуміти, що шлях гальмування е, значно більший е, при такій слизькій дорозі. Потрібно зменшувати швидкість і е, видимість також зменшена.
Е, Разом з тим с- хочу нагадати, що пішоходи також мають бути вдвічі обачнішими. Перед тим, як перейти на, е, через наземний перехід, е, потрібно бути уважним, подивитись по сторонам, чи їде автомобіль, з якою швидкістю він їде. Також можливо використовувати ем, світовідбиваючі якісь елементи на одязі. Е, Якщо переходиш дорогу, можливо також е, підняти, наприклад, руку догори. Це збільшить е, людину в об'ємі, в ма- в масштабі, і водій е, побачить, що хтось переходить дорогу і має знизити швидкість.
Угу. А, ну, це слушні поради. Ще один такий момент. От я насправді хочу все-таки повернутися до а, засніженої тої Одещини, де там людям довелося а, перечікувати, поки їх там чи то витягнуть, чи то евакуюють на, в машинах на засніженій трасі. Які тут можуть бути небезпеки? Ну, здавалося, ти ж ніби не на вулиці, ти ж ніби в машині сидиш, так? І, і там не так холодно, а, можна подрімати умовно, можна якось. Ти і так заручник ситуації. Ну, то що вже тепер поспішати?
Так, по-перше, щоб я вже казав, щоб не потрапити в таку ситуацію, краще або залишитися вдома, або якщо п- поїздка е, необхідна, потрібно скористатися транспортом. Але якщо вже в такій ситуації е, стало, що автомобіль застряг у дорозі, е, потрібно, е, по-перше, не панікувати. Паніка – це найгірший ворог в таких е, ситуаціях. Взагалі, в будь-яких надзвичайних ситуаціях паніка – це до добра не доводить. Е, Потрібно залишатися в автомобілі. Якщо у вас є запас е, їжі та води, це дуже добре. Якщо його нема, е, необхідно одразу ж подзвонити за номером сто один. Орієнтовно, якщо це, наприклад, в сільській місцевості, в полі десь, е, с- ну, на трасі в полі. Е, Потрібно за номером сто один подзвонити рятувальникам і повідомити, що вам потрібна допомога. Е, Найближчим часом рятувальники приїдуть і допоможуть вам.
Угу. Так, добре, ну тоді е, рухаємось далі. І е, от якщо говорити про те, що сьогодні у нас в столиці, ніби й сонечко, але маємо ожеледицю, маємо, скоріше за все, сьогодні збільшиться, власне, кількість відвідувачів травмпунктів, не дай Бог, звичайно, але я насправді вчора, от вчора ввечері, при мені якраз я проходив, впала жіночка, я її піднімав, потім далі ми йшли з моїм другом, а, так само, звичайний, ніби як тротуар, він підскознувся, я вже його піднімав. Ну, словом, а, от е, зараз у нас буде трішечки, як то кажуть, людопад. А, що, що треба робити? Можливо, є якісь і в рятувальників поради, як взагалі треба ходити, і щоб не впасти і не травмуватися зайвий раз?
Е, Поради самі елементарні. По-перше, це е, якість е, взуття. Потрібно вибирати взуття з якісним протектором, щоб воно не сковзило.
Е, І йти по е, дорозі, якщо вона сли- слизька, не посипана ні сіллю, ні піском, е, можна легко підслизнутися, потрібно йти, не відриваючи ніг від е, поверхні асфальту чи дороги, якою ви йдете. Тобто ніби на ковзанах сковзячи, але маленькими кроками, обережненько, нікуди не спішити.
О, тут ще такий момент, я знаю, до речі, лікарі-травматологи радять, власне, по-перше, все прибрати з рук, ну, бажано, якщо, звичайно, там є якісь пакети, ну, тоді це ясно в руках, але не нести в руках, там, умовно, смартфонів, якихось ключів і не пхати руки в кишені.
Так, це точно, тому що якщо ви під- підсковзнетеся, можете впасти, то краще виставити руки е, і впасти обережненько на руки. Якщо буде в руках смартфон, ви його одразу ж заберете і впадете на, ну, тілом своїм, можна так сказати. Це збільшить травми е, і таке інше.
Так, добре. Ну і ми вже обговорили пішоход, для пішоходів поведінку, а для автомобілістів що порадите? Ну, я розумію, що а, зайвий раз, особливо новачкам, краще не виїжджати, але все ж таки... А...
Все ж таки, ну, елементарні правила також. Е, Водії частенько нехтують, е, скажімо так, як в народі, не перевзувають автомобіль, не е, підготовлюють його до зимового е, сезону.
Угу.
Е, Потрібно замінити колеса, передивитися стан автомобіля, їхати значно ш- е, м- меншу швидкість набирати перед е, перехрестями, перед пішохідними переходами, бути більш уважним, більш пильним, дивитися е, по- нав- навкруги. І зараз е, темніше набагато раніше, видимість значно менша через хуртелицю, снігопад, тумани можливі. Е, Тому потрібно е, рухатись значно менше, швидкість набирати.
А, ви на початку нашої бесіди говорили про те, що зараз активізуються, власне, зимові рибалки, які будуть виходити на кригу, будуть ловити рибу. Ну, це у нас насправді таке українське теж, український спорт, умовно кажучи, національна забава така, вийти порибалити. Я, ну, мені завжди, от реально, мені завжди страшно за цих людей, навіть якщо морози стоять вже там кілька тижнів, і я розумію, що там під ними десять сантиметрів криги, але все одно мені завжди страшно, і я якось чомусь уявляю, що це якась така моторошна історія, коли провалитися можна під кригу, не дай Бог. Але, от дивіться, у нас е, по факту сьогодні, ну, там, чи не перший день таких серйозних морозів, ну, сері-, умовно серйозних морозів, от зараз можна виходити на кригу, чи ще рано? І коли можна? Є якісь чіткі правила?
Так, є чіткі правила, рекомендації від Д С Н С. Е, Перш за все, потрібно виходити на лід, якщо він мінімум сім сантиметрів е, товщиною. Це
Ну, це, ну, це, е, ну, я розумію, а як перевірити, що він сім сантиметрів? Я виходжу на лід, я Скільки там, скільки там піді мною льоду?
Е, Якщо
Може бути три, а може бути шість.
так, е, в жодному разі не можна перевіряти ногою лід. Ступ-, ту-, стукаючи, наступаючи на нього, потрібно перевіряти, або якщо під рукою нема спеціального інструменту, рибалки знають про що я, а можна якусь е, палку взяти.
О.
Якщо лід тріщить, в жодному разі ми не виходимо. Візуально можна подивитись, це е, лід е, голубого, зеленого такого відтіночку, він є більш достатньо міцним. Також е, лід, якщо він прозорий, це також е, свідчить про те, що е, лід достатньо м, міцний.
А ще такий момент. Ну от сім сантиметрів. Ну зараз, от зночі у нас мінус п'ять, мінус шість там, і далі буде ще плюс-мінус така ж сама температура найближчий тиждень. А коли з'являються оці сім сантиметрів, ну тобто за добу вони вже могли намерзнути чи ще ні?
Це, відповідно, зале-, зале-, залежить від того, яка це водойма. Якщо є проточна вода, тобто течія, якщо Дніпро, це, ну, в різних, е, періодах, в різних місцевостях по-різному.
Ну, якщо Дніпро.
Також, е, е, можна слідкувати за рекомендаціями Де Ес Ен Ес, коли можна виходити, коли не можна, з'являється сезон зимньої рибалки, е, тоді можна виходити. Наприклад, якщо є течія, то цей лід замерзає набагато довше. Якщо є підземні якісь ключі, е, джерела, і якщо поблизу знаходяться промислові якісь об'єкти, які можуть використовувати воду з водойми, ем, то це значно погіршує затвердівання ліду.
Угу. Добре, ну і от тоді давайте переходити ж до практичних порад. Ну, ми кожного року фіксуємо насправді, що ну, і ем ен ес, тобто і Де Ес Ен Ес про це звітує регулярно, про те, що от є у нас загиблі на, на льоду, ну ті, які там провалюються під лід, і, і діти, і дорослі. Які правила поведінки, якщо раптом він почав умовно піді, ну не піді мною, не дай Бог, ух, е, під кимось необачним тріщати? Що далі? Що треба робити? От які перші взагалі дії?
Так. Якщо ви знаходитесь на водоймі і, е, з як-, під кригою, на, на кризі стоїте, і якщо під вами почались, е, почався тріскіт, або ви бачите якісь руйнування навіть льоду, е, потрібно перше, знову ж таки, паніка. Не панікувати в жодному разі. Е, потрібно обережно повернутися, е, на сто вісімдесят градусів і тією дорогою, якою ви йшли сюди, це свідчить про те, що лід уже там був, е, більш с-, стійкий, більш щільний. Е, потрібно повернутися. Е, також, як і ситуація з ожеледицею, не піднімаючи ноги, е, сковзити по, по льоду. Якщо, е, тріски досить великі і навіть руйнування, потрібно стати на чотири, е, кінцівки свої або навіть лягти і таким чином рухатися до, е, берега. Якщо ви стоїте і у вас є той же самий якийсь рюкзак чи сумка, потрібно його зняти і на одне плече, щоб його в будь-який момент можна було скинути і цим самим зменшити свою вагу.
Е, От такі елементарні правила.
Так, а якщо раптом от людина не встигла зробити всі ці дії, і так сталося, що провалилася, власне, ну, не те, що прям під лід, але умовно провалилася, ну, може триматися за щось.
Про... Так.
Що далі? Ну, і я розумію, тут ще й просто ж холод працює вже, тут взагалі рахунок іде на хвилини.
Не... Е, так, людина в холодній, е, в холодному середовищі може також запанікувати. Потрібно опанувати себе, зрозуміти, що е, все гаразд, ви нічого страшного не сталося, ви провалилися е, в- в лід, ви знаходитесь в холодній е, температурі води. Е, Потрібно опанувати себе, е, дійти до краю льоду, е, закинути кінцівку на лід і перекотитися на більш стійкий е, лід, скажімо так, на кригу, яка не провалюється. Закинути одну кінцівку, іншу кінцівку і перекотитися. І таким самим чином, як я розповідав до цього, е, ползком або на чотирьох кінцівках дістатися до місця, ку- куди ви прийшли.
А якщо ламається, от, власне, ну, от намагаєшся зачепитися руками за лід, він ламається, то далі так його і ламати, і до, рухатись до більш стійкого, більш міцного?
Якщо Ну, яка, якщо вже якимось чином ви сюди прийшли, він взагалі не має так ламатися. Це в деяких місцях е, він ламається, наприклад, потрібно їх оминати, якщо ви йдете. Це е, зарослі кущів, якісь, е, можливо, дерева там т- стирчать з-під ліду, е, більш і- інший колір, е, вирізняється пляма якась іншого кольору, це свідчить про те, що лід іншої товщини. Туди не ходити. Якщо ви так зупинились, це, е, ну, скажімо так, локально е, такий лід. Е, Якщо навіть якимось чином так і е, виникло, потрібно, ламаючи лід, дістатися до, ем, до берега. Але ще раз хочу по- повторити, що е, одному, одній людині с- е, самостійно ходити на лід взагалі заборонено. Потрібно, щоб хтось був поруч, е, якась інша людина, але не стояли поруч рядом.
Угу.
Десь вона має бути де через метрів десять-дванадцять поруч біля вас. Якщо це рибалки, е, в жодному разі, щоб е, поруч не сідали, з однієї лунки не ловили рибу.
Хм, цікава історія. Добре, а ще такий момент. Ну, от під, під кригою температура води там, ну, напевно, плюс два, плюс три. Скільки людина може витримати, а, допоки прибуде допомога? Тому що я розумію, що і рятувальникам треба дістатися. Якщо це ми говоримо умовно, Дніпро в районі там пішохідного мосту. Ну, від берега там метрів тридцять, якщо не, не п'ятдесят. Тобто рятувальнику ж теж треба, потрібен час, щоб якось до нього дістатися. Рятувальник те, теж не може ж бігти по, по, по кризі і ризикуючи своїм життям. А людина вже в воді. Тобто до того, як вона, скажімо, ну не, не те, що прям на смерть замерзне, але замерзне до серйозних наслідків. Скільки є часу? От скільки можна витримати плюс-мінус?
Е, Ну, це залежить, по- по-перше, від з- здоров'я людини, від її фізичного стану, як е, Наскільки вона, скажімо так, закаляється. Е, Якщо людина не підготовлена до цього, можна і п'ять хвилин і, і запанікувати, і людина буде відчувати е, судороги, і якісь е, м, заніміння в, в кінцівках, і людина може також панікувати. Оце перше, що це паніка. Е, Не так страшно холод, як запанікувати можна і, і призвести до нещасних наслідків. Е, Також ще хочу повторити, як е, я казав, вже одному не ходити, поки інша людина, що поруч з вами, побачила, що ви в біді, дзвонить рятувальникам, рятувальники слідують, інша людина може допомогти вам вибратись з цієї води. Е, Перше, це м, за допомогою, або я казав, виламати якусь палку, або, можливо, рюкзак на спині. Людина має лягти на лід для того, щоб також не провалитися, розподілити свою вагу по, е, по всьому тілу. Е, І кинути рюкзак, або якийсь рушничок, або якусь ганчірочку, чи щось, якийсь е, д- м, довгий якийсь предмет. І допомогти е, вилізти саме цій людині, яка опинилася в такій ситуації.
Ну, насправді нескладні поради, тому, друзі, ми хочемо порадити і вам, власне, цими порадами користатися, не забувати про власну безпеку, тому що і так у нас ризиків вистачає в зв'язку з війною, а наражати себе зайвий раз на смертельну небезпеку, ну, воно того не варто. Андрій, дякую вам, дякую за те, що прийшли до нас, дякуємо за ваші рекомендації. Андрій Мозоль, головний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям та заходів цивільного захисту Деснянського районного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в місті Києві. І на цьому, власне, завершуємо ми сьогоднішній Київ Morning Show.
Рятівний подкаст.